Під палючим українським сонцем простягаються безкраї поля, вкриті розкішними зеленими килимами сорго. Листя цієї рослини грає на вітрі, створюючи ілюзію хвиль. Здалеку зелене поле сорго легко сплутати з кукурудзяним, адже обидві культури належать до родини злакових і мають схожу будову стебел та листя. Проте між ними є кілька важливих відмінностей. Листя сорго зазвичай вужче й жорсткіше, ніж у кукурудзи, а восковий наліт на його поверхні часто надає сизуватого відтінку. Коренева система сорго більш розгалужена та проникає глибше в ґрунт, що забезпечує рослині високу стійкість до посухи. Ця особливість робить сорго надзвичайно цінною культурою для регіонів із недостатньою кількістю опадів. Аграрії уважно стежать за розвитком посівів, оцінюючи висоту стебел сорго, щоб прогнозувати врожайність. Незважаючи на те, що ця культура відзначається стійкістю до шкідників і хвороб, фермери регулярно перевіряють молоде листя, щоб вчасно виявити потенційні загрози і забезпечити здоровий розвиток рослин.